По стихійній торгівлі по Московській. Так, я бачив, там ви працюєте на вихідних. Але е, що там по фейерверкам? Скажіть, будь ласка.
Значить, по фейерверкам. Е, З ними неодноразово проводилась робота е, шляхом попередження. Вода,
Скільки разів їх попереджували?
ну, вже раз п'ять.
А протоколів скільки їм вручено?
І, значить, е, протоколів у них один поки що. Але ми вже їх попередили, що починаючи з сьогоднішнього дня, вони будуть отримати кожен день протокол. Якщо будуть, будуть порушувати правила благоустрою.
Там е, на, е, біля е, партнера там на углу торгують цитрусовими.
Зараз це питання вивчається, тому що у них є договір з Па- Партнер Плюс про оренду земельної ділянки.
А на якій підставі?
Неправда, неправда. Там не, е, там, е, там не земельна ділянка, там трошки інше формулювання.
Не оренда земельної ділянки. Це абсолютно незаконний документ, ми його бачили всі. Це не оренда земельної ділянки. Не може партнер надавати в оренду там земельну ділянку.
Ну, е, з Сергієм Олександровичем ми виясняли. У мене ще не було відповіді конкретно, що дозволено по тому договору чи не дозволено.
Якщо ми будемо допускати такі випадки, так, так ми будемо мати з вами зворотній процес переходу назад на Московську, ті, хто зайшли на ринок. Тут е, потрібно діяти чітко і
Я по цьому, по цьому питанню я і службову написав, щоб мені вже була чітка відповідь, бо договір, який я почитав, він, ну, якби, ну, нам ні про що не каже, бо це відносини між суб'єктами комерційними.
без, без варіантів, я б так би сказав.
Тому і була ця службова, щоб чітко мені дати відповідь.
Денис Павлович, я мені, знаєте, дивіться, ви сказали п'ять разів попередили, раз ще раз підете напіваєте. Ви говорите про те, що службово. А для чого службово писати, як можна в будь-який відділ зайти і з'ясувати всі ці питання?
Якщо ми надалі будемо працювати через міську голову в таких питаннях робочих, так ми багато з вами напрацюємо.
Там у партнера плюс оформлено право власності на той об'єкт. І в оренді земля, ну там вона, ну, вона не виходить настільки, щоб здавати її в суборенду іншому
Ну, треба з'ясувати ж, ну.
А в них є право суборенди земельних ділянок?
суб'єкту. Тільки за погодженням міської ради.
Ну, так я ж.
Ну, от бачите. Тобто у них немає цього права. Вони якісь там договори.
Ні, сам- самостійно надати нема права.
А вони якісь там договори заключають.